Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні до вашої уваги презентація музеєзнавства на тему «Організація ефективного музейного маркетингу». Ви знаєте, ще в дев'яностих роках минулого століття я колись висловлював таку думку, що музейні заклади та взагалі заклади культури не повинні виконувати комерційні функції, тому що у них якби інше завдання. Це, ну, виховання духовності, естетичного смаку, культурних цінностей. Але життя ставить перед нами зовсім інші вимоги. І от, працюючи з відповідною музеєзнавчою літературою, звертаєш увагу на те, що дійсно ця наука йде, ну, крокує поруч з нашим часом і дуже оперативно реагує на всі сучасні вимоги. І тому комерційна складова от сучасної діяльності музеїв, зокрема, і інших закладів культури, вона є досить таки суттєвою. Є такі навіть поняття, як маркетинг установ культури. Це формування попиту і задоволення потреб у сфері дозвілля. До речі, сфера дозвілля, от науковці визначають, що з початку двадцять першого століття вона стає, ну, пріоритетною. Навіть там не промисловість, сільське господарство, а от тема дозвілля, розвитку туризму. І виходить так, що музей якби знаходиться на вістрі, на передовій, в авангарді всіх цих процесів. А це ставить перед нами якісь додаткові е, вимоги, скажімо так. І, зокрема, знати, що таке музейний маркетинг. А це система знань про музейний ринок. От як банки вивчають там банківський ринок, там споживчий ринок, о, там ринок цінних паперів, так і ми повинні вивчати теж свій музейний ринок. Це і нашого споживача, це і наш музейний продукт. І головне відпрацьовувати схему, як донести цей музейний продукт до споживача. Тому комерційна складова музейного маркетингу якраз і передбачає відпрацювання всіх цих моментів: вивчення, аналіз, дослідження і прогнозування. Не просто, щоб склалася картинка, да, що ми маємо на сьогодні, а що буде через рік, через два, через п'ять років. Ми повинні ще вміти і прогнозувати. Ми повинні вивчати свого споживача і зробити так, щоб від потенційного споживача він став реальним споживачем наших, скажімо, нашого музейного товару, скажімо так. А це відбувається внаслідок, ну, різних напрямків нашої діяльності. Ну, в першу чергу, це зрозуміло, що екскурсійна діяльність. Як, скажімо, ну, на базі самого музею, так і е, по місту. Ну, екскурсій по місту стало набагато менше з часів повномасштабного вторгнення, але все одно, слава Богу, воно відбувається, і брендовими залишаються ті ж самі теми. Театральна тематика, архітектура нашого міста. Тобто все це треба Вивчати і використовувати. Тобто попит і пропозиція, да? Що цікавить відвідувача, що йому. Тому особливо, ну, і я, і, і взагалі музеєзнавство, воно якби всіх до цього підштовхує, що обов'язково потрібно вести діалог з клієнтом, з відвідувачем, що йому цікаво, що не цікаво, а що він хотів би побачити. Ось, скажімо, я взяв як приклад ілюстрації відкриття виставки «Малярська спадщина» Володимира Винниченка. Виставка нібито розрахована на обмежений контингент, тому що, ну, на, на широкий загал, але, от, скажімо, досить таки резонансна виставка Національного художнього музею, яка, в принципі, от, ну, <laughs> знову ж таки працює на те, щоб люди приходили до музею, тому що прийде людина на, от, скажімо, конкретно на цю виставку і захоче побачити інші зали виставки, експозиції нашого музею. Тобто все це треба враховувати, що музей, він працює як єдиний такий механізм. Ну і куди ж дітися без такого пілотного проєкту, як «Шлюб за добу», тому що зараз план платних послуг і взагалі от виживання в цих комерційних умовах ринку, вони вимагають від закладів культури працювати в цьому напрямку. І не тільки ми, це і філармонія, це і краєзнавчий музей. От вони зараз використовують от цей проєкт для саме для поліпшення своїх там фінансових умов. Тобто музей, він, повторюсь, в авангарді цих процесів, і він все це враховує і реагує на всі ці сучасні вимоги. Музейний товар – це матеріальні об'єкти продажу. В нашому випадку це відповідна література, це каталоги, це альбоми, це, може бути, календарі. От приїжджають, скажімо, там з Києва, Чернігова, з Дніпра, запитують, а є у вас література, де ну, про вашу інформацію, про ваш музей, про картину галерею Петра Сотка «Світ і вітчизна», що можна було просто почитати, крім того, що прослухали екскурсію. Да, обов'язково. Сувенірна продукція користується величезним попитом. Тобто зрозуміло, що все це, все це працює в комплексі. Політика ціноутворення, маркетингова стратегія музею, дослідження споживчого ринку. Тобто, по великому рахунку, це вимагає того, щоб в музеї працювало, ну, декілька людей, ну, цілий відділ, навіть не одна людина, яка б цим займалася, тому що обсяг роботи дуже величезний. От в інших музеях це от відділи працюють, в західних музеях, наголошую, західних музеях, Франція, Німеччина, Іспанія, там працюють відділи, які займаються саме питанням маркетингу, вивченням ринку, вивченням споживача і відпрацюванням оцих схем донесення музейного продукту до свого споживача. Ну, в нашому випадку ми якби всі е, прикладаємо до цього руку, займаємося такими речами. От, е, ну, от яким чином? Наприклад, ми знаємо, що театр – це брендова річ. Да? От, Це вагома складова історії нашого міста, нашого краю. І ми це використовуємо, коли вирішуємо а от, створювати набір листівок. На яку тематику? Да, Шевченкіана, зрозуміло, Шевченко – духовний батько нації. Да, лицарі степу, козаки, козацтво, Україна – країна козаків. Але ж театральний бренд також вагома складова історії нашого міста і краю. І людям це цікаво. Люди приїжджають з Польщі, з Німеччини, з Бельгії приїжджали, от, щоб побачити театр, хутір Надія. І ми це використовуємо. Є попит, є пропозиція. Ми е, знову ж таки відпрацьовуємо на основі картин з фондового зібрання нашого музею, слава Богу, їх багато, близько двохсот, відповідного тематичного спрямування. Ми відпрацьовуємо от набір листівок, і він користується неймовірним попитом, його швидко розкуповують. Оце називається маркетингова стратегія. Ми вивчаємо попит, надаємо пропозицію. Або, скажімо, у нас є картина польського художника-баталіста Войцеха Горація Косака. Це унікальний твір, це єдина така картина в світі, там чотири на вісім, і оригінал, не копія. І зрозуміло, що от один з наборів листівок був присвячений от саме цій картині і також мав неймовірний попит, тому що, ну, дійсно всі просто були шоковані, що в нашому музеї є такий шедевр світового рівня. Взагалі, от наразі зараз все працює на рекламу музею, на створення його іміджу, на його реноме, як ми кажемо. Да? Навіть сама от, ну, реклама музею, вона повинна вигравати візуально, тому що зараз люди, ну, читають не так багато, як нам би хотілося, великий текст, може, не прочитають, а от візуально, щоб подивився картинку і зразу опа, захотів побачити цей музей. Як приклад, так привів от музей-аптеку з міста Рівна, от дивлячись на таку якби рекламу музея, ти вже хочеш побувати там всередині. Це працює. Це знову ж таки пов'язано з специфікою нашого сьогодення. Музеологія, вона виділяє <clears throat> декілька факторів зовнішнього середовища музейного маркетингу. Що таке зовнішнє середовище? Ну, є такі глобальні речі, як політичні, міжнародні фактори. Це той варіант, коли ми працюємо там з, з якимось міжнародною аудиторією, там поляки, німці, бельгійці, там корейці приїжджали. Да? Це один рівень. Інший рівень – це різні соціально-культурні групи. Тобто, що мається на увазі? Там поліція, представники там студентства, тобто різні запити, різна зацікавленість, різний попит, і пропозиція повинна бути різна, знову ж таки. Економічні фактори, тут і політика ціноутворення, і цінова кон'юнктура, технологічні фактори, треба враховувати ступінь тієї самої комп'ютеризації кожного музея, скажімо так, тому що ми співпрацюємо з різними музеями. І е, фактори конкуренції, тому що від конкуренції нікуди не дінеться. Е, ну, з тими ж самими музеями, з якими ми дружимо, там і краєзнавчий музей, і художньо-меморіальний музей Осмьоркіна. Да, але з іншого боку, ми конкуренти, ми конкуренти за відвідувача, ми конкуренти щодо подачі певних там програм культурних і таке інше. Це здорова конкуренція, вона повинна бути. І музеологія, вона звертає на це увагу, що да, ми робимо якісь спільні заходи, але ми і відвідуємо там, ну, заходи на базі того чи іншого музею, ми придивляємось, які інноваційні методи використовує той чи інший музей, якісь цікавинки для себе, і можемо використовувати це в своїй роботі. Тут нічого кримінального якби немає. Ну, а внутрішнє середовище музею – це скоріше наші відділи і наші філії. Ну, у нас тільки картина галерея Петра Осовського «Світ і вітчизна». Тут більше стосується, можливо, ця ситуація краєзнавчого музею, тому що там більше філій. От. Взагалі, маркетингова стратегія, вона розрахована на середню і довготривалу перспективу. Середня перспектива – це десь до, ну, один рік, один-два роки. А довготривала – це до п'яти років, не більше. От. І на які питання вона повинна відповісти? Який товар є найбільш популярним, тобто що користується попитом, на якого споживача він розрахований, тобто на кого ми повинні вийти, щоб донести цей товар, які умови потрібні бути, да, щоб це якось так нам посприяло, і який економічний зиск ми з цього будемо мати. Тобто, як би ми там не казали сьогодні, там, да, духовність, да, там мистецька перлина і таке інше, але в кінцевому рахунку воно зводиться до виконання плану платних послуг і виживання музея, щоб він залишався на плаву у цих жорстких правилах гри законів ринку. А ми живемо по законам ринку. Тому маркетингова стратегія повинна це враховувати, а їх, до речі, декілька, <clears throat> і тут повинна вибирати ту, яка, ну, скоріше, ну, до нас відноситься, підходить нам з урахуванням все ж таки більше нашого профілю, специфіки нашого музею, географічного розташування і нашого регіону в цілому теж, тому що, ну, скажімо, ми все ж таки більше, ну, ми не Одеса, там, да, не Чернігів, ми, ну, в центрі України, і ще, ну, важко назвати наше місто таким туристичною, прямо таки мекою, ми тільки на шляху до всього цього. Ну і, ну, скажімо так, працювати треба, рухатися треба, розвивати туристичну галузь необхідно. <clears throat> Некомерційна складова музейного маркетингу. Що це таке? І яка мета? Ну, це, знову ж таки, комплекс заходів, спрямованих на те, ну, не стільки, щоб там досягти якогось там фінансового результату, а підняти соціальну значимость музея, його реноме, його, ну, щоб він звучав, щоб про нього знали, щоб не запитували, а де це музей мистецтв, щоб всі знали, що де він розташований, яку роботу він проводить. От. Тут ще відмінність некомерційного маркетингу від комерційного, що тут більше всі ці заходи, які відбуваються відповідного характеру, вони відбуваються за рахунок бюджетних коштів, спонсорських коштів, грантових коштів, приватних пожертвувань, що породило таке, такий термін, як фандрайзинг.
Фандрайзинг, тобто це комплекс заходів, спрямованих на залучення коштів для реалізації некомерційних музейних проєктів. Тобто, в принципі, навіть окремий такий є термін, який характеризує окремий напрямок от такої роботи. І ми працюємо, ми працюємо з аудиторією, скажімо, проводимо екскурсії, безкоштовні екскурсії. Інколи запитують, а навіщо? Що ви з цього маєте? А ми маємо те, що люди дізнаються, які у нас є виставки. І оця от народна молва, вона потім, <laughs> вона дійсно має величезне значення, тому що люди дізнаються, там, от приходять інколи і кажуть, а у мене подруга там була у вашому музеї, там, і вона розповідала, що у вас там такі-то експозиції, я хочу подивитися. Тобто воно працює, по великому рахунку, кінцевому рахунку. Або от наші співробітниці проводять чудові майстер-класи, безкоштовні майстер-класи, зокрема, для дітей з різних регіонів України. Але знову ж таки, вся ця інформація виставляється на Фейсбуці, в інтернет-ресурсах. Це реклама музею, кожний такий захід, це додаткова реклама музею, окремого напрямку роботи музея. І воно працює, тому що потім о, та ж сама дитина, дитина прийде зі своїми батьками до музею, щоб побачити ті чи інші експозиції. Е, ну, ефективність некомерційного мар-, музейного маркетингу, е, вона все ж таки досягається в результаті е, комунікації. От на комунікації музеєзнавство постійно робить акцент, що постійно, е, повинна постійно бути комунікація, постійно з аудиторією, з відвідувачем, з партнерами. Конкуренція конкуренцією, але партнерство залишається партнерством. Щодо досліджень ринку, до речі, то воно здійснюється в чотирьох напрямках. Це дослідження ринку в цілому, ну це глобальне таке, да? Вивчення споживачів по різним категоріям. Діти, дорослі, студенти, там, представники різних там творчих спілок і таке інше. Це дуже кропітка робота, яка вкотре підтверджує той факт, що цим повинна займатися не одна людина. От, от таким чином ми залучаємо відвідувача, да, і повторюю, що і безкоштовні, там, коли приходять, там буває там, з управління поліції, безкоштовно, але це наша реклама. Вивчаємо товар, знаємо сьогодні в таких речах, як музейний товар, музейний об'єкт, вивчення конкурентів. А вивчення конкурентів що це таке? <laughs> Ну, є таке поняття промислового шпигунства. Тут напрошується ніби як музейне шпигунство, але повторюсь, це не шпигунство, це просто вивчення досвіду своїх колег, своїх партнерів, які інноваційні методи вони використовують для залучення відвідувачів, для реклами свого закладу. Все це ми повинні також у своїй повсякденній практиці використовувати, тобто моніторити ситуацію. А моніторити як? Це і шляхом опитування. Я, скажімо, завжди, коли проводжу екскурсію, чи то По музею чи то по місту завжди запитую, а що вам сподобалось найбільше, а що б ви хотіли ще побачити? Це теж опитування, може бути анкетування. Причому новітні оці інформаційні технології дають можливість проводити це анкетування, ну, скажімо, там в режимі онлайн. Та ми зараз більше взагалі переходимо на роботу в режимі онлайн. І тут також ми робимо такі опитування, тим більше обласні музеї, МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ і обласний худож-, краєзнавчий музей. От буквально сьогодні от було сказано, що величезна проблема, що деякі музеї взагалі не працюють, там не мають інтернету. Ну, це значить, що музей фактично мертвий, тому що вимоги нашого сьогодення полягають в тому, що музей постійно повинен про себе розповідати, показувати себе, заявляти про себе. Ну, зрозуміло, що у обласних музеїв і у сільських музеїв різні можливості, але все одно зараз важко уявити, ну, скажімо, рекламу музея, створення іміджу музея без, скажімо так, <laughs> без інтернету, без роботи в інтернеті. Музеологія передбачає не просто маркетинг, а концентрований маркетинг. Що це таке? Це не просто стратегія залучення відвідувачів до музею, це декілька стратегій, розрахованих на кожну категорію відвідувачів. Дошкільнята – одна стратегія, школярі – інша, студенти – третя. Потім місцева аудиторія – це одне, туристи – це інше, представники бізнесу – це взагалі третя аудиторія. І отак по кожному напрямку кожна стратегія, що вкотре підтверджує той факт, що от як це є в зах-, в європейських музеях, там працює окремий відділ, який займається таким напрямком роботи, тому що це дуже і дуже важко. От, ну, скажімо, вони ж, ті люди, да, фахівці, вивчають <clears throat> попит на музейні товари і послуги. А попит може бути актуальний і потенційний. Актуальний – це реальний. От ми постійно заповнюємо відповідну документацію, ми пишемо відвідувачів музея, ре-, е, там, які коштовна, безкоштовна, кількість. Да? Тобто ми маємо картинку реальних відвідувачів. А є, є потенційні відвідувачі. Тобто вони ніби як зацікавлені, вони хочуть прийти до музею, але вони вагаються. Їх відлякує те, що, ну, такі шаблони, що музей – це якась така консервативна установа, що та що я там нового побачу в тому музеї, та може не піду. І отут вступає в дію стимулюючі маркетингові стратегії. Е, тобто ми повинні стимулювати цих людей, щоб ці потенційні наші відвідувачі стали реальними відвідувачами. Тобто, от, знову ж таки, повинні бути відпрацьовані певні механізми, щоб додаткові, щоб долучити їх до нашого музею. І знову ж таки, буквально от сьогодні прозвучала така фраза, що наш музей часто стає площадкою Для різних заходів, ну, зокрема, там, от, для церемонії нагородження переможців конкурсу дитячого малюнку. І знову ж таки запитували, а що ви з цього маєте? Ну, прийшли діти, там, да, ви ж нічого в плані платних послуг. Ну, по-перше, діти – то окрема тема, це дуже важливий антидепресант, зараз, коли йде війна, це особлива аура. По-друге, да, ця дитина, вона прийшла, вона отримала якусь нагороду, але вона побачила експозицію, вона е, побачила, яка сподобалася їй картина, да? Вона побачила, що тут музей, тут не один зал. І вона каже, а я можна прийду з батьками наступного разу? Да, будь ласка, з батьками, е, друзей приводь. Тобто все, вже працює оцей ланцюжок, і от <laughs> це вже ми задіємо потенційних відвідувачів, які з часом стають реальними відвідувачами. От. Щодо комунікації. От. В європейських країнах навіть і створюються спеціальні банки даних або досьє на постійних відвідувачів. Тобто, наскільки серйозно там до цього відносяться. І там введені посади спеціальних працівників, про що я постійно наголошую. Тобто маркетинговий відділ. Люди працюють окремо з політиками, журналістами, представниками шоу-бізнесу, з представниками творчих професій, елітного бомонду. Тобто там настільки це все поставлено на серйозну основу, тому що люди розуміють, що без такого підходу ґрунтовного, без такої стратегії маркетингу, ну, в сучасному е, от, музейному шоу-бізнесі теж вже ну, робити нічого, скажімо так. Тому що книга відгуків, ну, це вже все ж таки вчорашній день. Да, там люди інколи пишуть якісь свої там пропозиції, враження, але наскільки більш ефективнішими є такі речі, як, скажімо, комп'ютерні розсилки, е, прес-анонсів, прес-релізів, тому що більшість наших, нашої клієнтури, вона сидить в інтернеті, і вона дізнається, звідки про музей. Вона от з наших розсилок, з наших прес-анонсів, прес-релізів, якихось там, що ми вставляємо інформацію про якийсь захід. Тобто постійно потрібно світитися от в цих в інтернет-ресурсах, тому що це може подобатися, може не подобатися, але це реалії нашого часу, тому що, ну скажімо, от фахівці, науковці, вони визнають, що ми вже входимо в іншу реальність, віртуальну реальність, віртуальний світ. І це не тільки конференції, семінари, наради в режимі онлайн. Зараз от все частіше навіть в музеології, у всіх підручниках ми зустрічаємо такий термін «віртуальні відвідувачі музею», віртуальні відвідувачі музею. Тобто більша категорія відвідувачів музею віртуальні, які <laughs> більше дізнаються, повторюся, саме з інтернету. Такі терміни от часто вживаються, як віртуальні книжкові там магазини, якийсь там комп'ютерний продаж, бронювання квитків. Тобто Ми входимо в таку десь паралельну реальність, і до цього треба бути готовим і відпрацьовувати нові механізми комунікації зі своєю аудиторією, щоб вона не зменшувалася, а збільшувалася. Тож, дякую вам за увагу. От, і сподіваємося, що ми впораємося з цими завданнями нашого сьогодення.